Вітаю! Зараз ми подивимося питання, що заважає Путіну капітулювати і припинити війну, забрати всі війська з України, капітулювати, визнати поразку, змінити свою політичну волю щодо агресії на Україну, змінити на капітуляцію і припинення агресії абсолютно усієї. Так, він. Ну, це вже фініш його агресії. Він уже настільки багато повбивав людей, він уже це просто його пік оцієї агресії. Грабує, грабує, вивозить гроші. Щось він грабує. Думки є про те, щоб піти. Він уже готовий. Він досяг максимуму. В голові він уже досяг максимуму. Руйнування, смертей, вбивств. Він задоволений і піде задоволений. Як наче в нього тут уже все, він зробив все, що він планував. Це такі в нього думки. Вивезено буде повністю, вже дана така буде команда. Так, що він грабує, грабує, виймає все, що має хоч якусь цінність, він все вивозить, все тікає. Це жовтень місяць, все вивозиться. Ви вже вивезли навіть так. Ну, битва. Битва за. Угу. Щоб було поранено багато. Він хоче завдати якомога більше поранень нашим військовим. Ще оце у нього зараз план, такий план, щоб військо наше було поранене. І ми витратили дуже багато. Це на листопад місяць у нього такий план агресивної дуже битви, щоб була.
Так, капітулювати він не збирається. На майбутнє в нього вийшло, що він не може це зробити. Його змусять. Його змусять. Це наші військові тільки можуть його змусити, в нього бажання немає. Йому подобається. Також буде змушений через те, що в нього в листопаді не буде чим годувати людей в країні. Це велика таємниця. Він це знає, що буде криза. Так. А чому так? Ну, виходить, що не буде він провозглашати, що він капітулював. Що він капітулював, про це він не буде говорити. Дуже погано. Його змусять жінки, також будуть просити, щоб припинив він війну, бо дуже сильно багато буде людей вбитих і поранених, і вимагати будуть виплати жінки, саме жінки, оцих людей, що він мобілізував, бо їх буде вбито. І поранених дуже сильно багато людей. Оце ще буде такий тиск на нього. Угу. Він буде насолоджуватися цими жінками, як це сказати, їх оці страждання не будуть в нього взагалі викликати ніякої співчуття чи якоїсь думки. Він навпаки, оці сім'ї, що в Росії, навіть оці росіяни, ці родини, це стосовно них, в нього була така агресія до них, щоб в них були страждання в сім'ях. Не його ці люди, росіяни, заручники його агресії. І цим він насолоджуватиметься, але це не дасть. Ні, він не буде оголошено капітуляції. Щось він планує. Будуть звістки про Ще більше буде мобілізованих, ще більше мобілізованих. Він повизбирає взагалі всіх, всіх, всіх із країни. Буде весь народ от Росії в цій війні. Так, це його план такий. А насправді, що ще бачу, що взимку чи кінець листопада він буде готуватися до втечі. Може таке трапитися. Але людей він буде насильно так заганяти на війну, і це буде відволікаючий момент, щоб вони не помітили, як він їх зрадить і пограбує. Щось він запланував. Втечу. Так, він збирається тікати. Не один, там компанія людей. От такий у нього план. Людям залишиться тільки розбиті родини і дуже бідна країна. Нема капітуляції у нього, дуже жорстокий. Главна його ідея — це грабувати і вбивати, і калічити людей, завдавати і шкоди, і страждання, не співчуття нічого. Він насолоджується цими моментами. Зараз в нього пік насолоди, що це він досяг в Україні, залишилось йому тільки військових ще. Ну, це його такі думки. А місцеві його люди, росіяни, ці родини, це його жертви улюблені, він їх грабує і змушує воювати, страждати, щоб у них все було погано. Він любить, коли ще, я так бачу, хворіють діти. Це у нього теж така якась насолода, щоб діти вмирали, їх погано лікували. Заперечую все, заперечую, заперечую геть. Все заперечую. Єдине, що вийшло на майбутнє, це наші військові, дуже потужні і дуже швидкі. Це буде йому із допомогою вищих людей світових. Ну, так, його силою буде вижинати.
Зміниться, фортуна зміниться, і оця допомога світова, все більше і більше буде допомоги, і пропаганда. Ще є в світі пропаганда, він буде дуже сильно брехати. Угу. Щоб його любили. Будуть заплачені шалені гроші на пропаганду, щоб люди його любили. Я хочу заперечити це все. Не спрацює більше пропаганда. Забираю весь цей негатив. Заперечую. Так. Угу. Прошу вищі сили. Ніхто більше Путіна не полюбить. Ніхто його не полюбить. Заперечую. Викриваю повністю. Заперечую. Всю правду люди взнають. І почнеться дуже сильна осуд і агресія до Путіна самих людей Росії. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше пропаганда Путіна не працює. Відкриваю їм очі на світ. Та прийде перемога в Україну повна. Більше вбивати Росія українців не може, тікає, немає змоги. Ці плани Путіна, вони не з реальністю не впадають, в них руйнуються його всі плани. Все, що він бажає, не здійсниться. Буде так. Наші воїни перемагають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити Путіну всі його шляхи, дороги і відкрити нашим військовим дорогу на знищення і визволення окупованої території. І прошу змінити політичну волю Путіна на капітуляцію повну і звільнення всіх територій, і вивід всіх військових Росії із території України. Буде так, буде так, буде так. Прошу на віки вічні відвернути Путіна від України і відвернути його взагалі від думок про те, що він може на когось нападати, і взагалі прошу суду земного і Верховного суду для того, щоб повернути йому весь біль, страждання, смерті і руйнування, щоб все, що пережили українці, пережив Путін, всі ці страждання, Прошу вищі сили, допоможіть зробити так, щоб він змінив свою політичну думку більше. Про агресію не думав. Думав тільки про те, як спастися своє життя. За себе думав, як йому боляче, як він страждає, щоб отримав весь свій собі назад, весь свій негатив. Буде так, буде так, буде так. Прошу зняти і зруйнувати всі негативні плани Путіна. Вищі сили, прошу, поверніть Україну вільну Україну. Всі землі повертаю. Да буде все сказано, здійснене. Такий жорстокий, психічно хворий дуже. Але йому все повернеться. Дякую за увагу.